Їхня зона відповідальності і місто Шостки, територія всієї громади. Їхній робочий день триває не менше дванадцяти годин. Вони патрулюють вулиці, виїздять на Д Т П, сімейні сварки, побутові питання. Їх викликають навіть зняти кота з дерева. Все це про працівників відділу реагування патрульної поліції Шосткинського районного управління поліції. Цього разу в центрі нашої уваги екіпаж, знаний багато кому у місті – Антон Кисіль та Олександр Вареник. Олександр прийшов на роботу тоді ще у ДАІ у дві тисячі сьомому році. Відтак чоловік служить вже шістнадцять років. Його не лякає ні непередбачуваний графік роботи, ні дванадцятигодинний робочий день. Розпочинається він близько сьомої ранку.
Ми приходимо до Шосткинського районного управління десь близько сім п'ятнадцять, сім двадцять. сім тридцять у нас вже починається шикування на розвод і проходить розвод до восьмої. А з восьмої години ми вже заступаємо до несення служби. По графіку до двадцятої години вечора, а там уже як складеться.
За час служби екіпаж виїжджав на різні виклики. Олександр розповідає про один з таких, коли довелося рятувати людину, ризикуючи власним життям.
Прибувши на місце події, нами було побачено чоловіка, який знаходиться в крижаній воді і прохає на допомогу. Прийшлось швидко, негайно діяти, що було у нас, і та другі люди там під'їхали, зв'язані автомобільні троси для буксирування, і почали йому туди їх кидати. Лід був здорово крихкий, коли йде свіжий сніг, і воно не виділяється, і цей чоловік потрапив у цю. І коли ми надавали допомогу, він сам наступаєш і починаєш плавати. І з, десь з берегу метр, зразу глибина була на той час, ну, метра полтора. То, що я метрів три від берега проламав лід, то я до дна річки не доставав. Прийшлось плавати. Взагалі, в корот-, в саме короткий час нами було його достати до берега. Надана перша медична допомога, потім вже швидка прибула.
Набутий за шістнадцять років досвід допомагає майже всі питання вирішувати словом, розповідає Олександр Вареник.
Я більш намагаюсь вирішувати спілкуванням. Мені більш це подобається спілкуватися з людьми і вирішувати ці питання, ніж балончиками, да, і зброєю. Треба підстраюватися під кожну людину, кожна людина своя психологія, приходиться спілкуватися по-різному з, з різними людьми.
Щодня ця патрульна автівка намотує чималий кілометраж.
Коли отримуєте і здаєте автомобіль, що вважайте, пробіг за зміну, ну, в середньому десь автомобіль за зміну проїжджає від п'ятдесяти до ста кілометрів за зміну. Буває і більш, все залежить від викликів, які, на якій протяжності вони знаходяться.
Олександр Вареник розповідає, де найчастіше у Шостці трапляються дорожньо-транспортні пригоди.
Це вулиця Свободи в районі будинку шістнадцять, коли, коли водії починають рухатись із парковки заднім рухом. Бувають по даній вулиці, вулиця Воронезька. І з того, що водії відвлікаються від керування та перевищують швидкість руху.
Протягом семи років незмінний напарник Олександра Вареника Антон Кисіль. Чоловік говорить, спеціально один одного не обирали. Так просто співпало.
Почали працювати і зрозуміли, що краще працювати вдвох, і вважаю, що е, такий інститут напарництва є позитивним у службі для поліції.
Для Антона працювати в поліції було мрією дитинства. З самої школи чоловік твердо вирішив стати правоохоронцем.
Обрав цей фах ще у школі е, в дев'ятому-десятому класі. Такий конкурс е, «Юні інспектори дорожнього руху». Е, я в ньому активно брав участь. І якось участь у конкурсі переросла у майбутню професію.
Антон згадує виклик, який найбільше запам'ятався. Саме тоді йому довелося застосувати вогнепальну зброю.
Під час спільного патрулювання на одну з пасхальних ночей помітили автомобіль «Ауді», який не зупинився на вимогу працівників поліції. Коли ми його примусово зупинили, піджавши своїм патрульним автомобілем, спочатку спробував здійснити на мене наїзд, разово зупиняючись, знову починав рух. Було прийнято рішення про застосування вогнепальної зброї для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження. Прострелили колеса, автомобіль було зупинено, правопорушника притягнуто до відповідальності.
Антон Кисіль зізнається, що бувають такі побутові виклики, які б люди могли владнати самостійно.
Ми повинні реагувати на будь-які виклики, але все ж моя думка, що викликати працівників поліції для того, щоб вони зняли кота з дерева, я вважаю, що це нагальна потреба для дзвінка на лінію сто два, оскільки у інших людей, можливо, в цей час є дуже важливіші потреби.
Обидва чоловіки, і Олександр, і Антон, запевняють, змінити професію не погодилися б ні в якому разі.
Приходжу на роботу, я не знаю, що буде через п'ять хвилин. Наприклад, а якщо я прийшов би на завод, я знав би, що я став за станок і точив би деталі на токарному станку одні і ті ж. А тут я не знаю, що буде через п'ять хвилин. І це, в свою чергу, вабить, вабить у цій професії. Правильний ризик мені подобається. Тобто е, ситуація, в якій, ризикуючи, я вже е, наперед розумію, що Вихід з цієї ситуації буде на моєму боці.
Думаю, що залишився в поліції. Подобається. Перше спілкування з людьми. І спілкування з людьми не чітко направлене, а з різними людьми.
Тож вітаємо всіх поліціянтів з професійним святом. Дякуємо за вашу роботу. Нехай ваші дні будуть наповнені безпекою, успіхами та гордістю за те, що ви робите.